Славну Україну. Зруйновані та знелюднені міста і села, спустошена, незаселена земля приваблювала сюди всі сусідні держави. Цією можливістю скористалися литовці, і вони вступили в українську землю. Наш край перетворився на литовську провінцію під керуванням великокнязівських намісників. Далі, під виглядом хрестового походу проти язичників, літовців, схизматиків православних виступає Польща. Починаючи з Галичини і просуваючись на схід, поляки йшли далі вглиб України. Та поляків захоплення українських земель відбувалося для них нелегко. Почалися довго, довготривалі війни з литовцями, їхніми союзниками, та протистояння населення Україні чужій нації з іншою релігією і культурою. Московія також почала заявляти претензії на всі давньоруські землі та прагнула спочатку скинути довготривале ярмо Золотої Орди. Золотая Орда – панівна держава на цих землях, помітно ослабла після поразки у битві на Куликовому полі у тисяча триста вісімдесятому році і поступово стала розпадатися на ханства. Держава з новим центром Москва стала завойовувати ці окремі ханства і об'єднувати руські князівства. Та Кримське ханство об'явило себе спадкоємцем Золотої Орди у фарватері могутньої Османської імперії. Кримське ханство було економічно слабкою державою, але трималось за рахунок стотисячного кінного війська, які грабували прилеглі землі і продавали людей у рабство. Найбільшим ринком работорговлі було місто Кафа, нині Феодосія. Литва і Польща вели між собою постійні війни за землі русинів, так прозвано українців та білорусів. Але небезпека від татар з одного боку та Московії з іншого змусили їх вступити в союз з створенням єдиної держави. Литва і Польща у тисяча триста вісімдесят п'ятому році в Кремівській унції наголосила: землі Литви та України навіки вічні приєднати до польської корони з переводом Великого князівства Литовського на католицтво.
Люблінська унія тисяча п'ятсот шістдесятого року закріпила українські землі, які належали Литві, до Польщі. Так утворилася Річ Посполита. Та Україна не стала третім равноправним членом Речі Посполитої. Було поставлено під сумнів саме існування українців як окремої етнічної спільності. Українська знать мусила переймати польські звичаї. Особа, яка приймає католицтво, закони, мову, автоматично отримує рівні з польською шляхтою права. Утрата власної еліти означала асимілювання у панівне суспільство з поляками. Шляхта Речі Посполитої розглядала селян-русинів як дешеву робочу силу. Закріпачений селянин став рабом вельможного землевласника. Гійом де Боплан, французький інженер і військовий картограф, який перебував на службі у польського короля Владислава четвертого, склав опис України. Цитата з того опису. Селяни змушені віддавати панам усе, що тим заманеться вимагати. Не дивно, що цим злидарям у тяжких умовах не залишається нічого для себе. Але це ще не все. Пани мають безмежну владу не тільки над селянським майном, а й над їхнім життям. Вагомим важелем особистого життя людини є його релігійні переконання. Православні українці були доведені до повстань проти католиків. Спроба об'єднати ці дві релігії в державі привела до ще більшого розколу суспільства. Та з'явилася третя релігія – греко-католицька. Та з півдня весь час йшла загроза від Османської імперії та Кримського ханства, яке було васалом турків. Османська імперія, могутня держава, завжди сприймала Чорне море як внутрішнє озеро. Та сама чорноморські степи не контролювала, бо не могла. Це робили її васали, кримські татари. Так званий контроль здійснювався в захваті українців задля продажу їх на невольничих ринках. Наскоки татар були вражаючими. Численність захоплених у полон українців наближалась до трьох тисяч інколи, а села зовсім руйнувалися.
Доведені до відчаю селяни, а згодом міщани, збідніла знать, священники з православ'я тікали на схід й південь країни, на вільні землі й утворювали новий стан суспільства – стан козаків.